Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, і я хочу розповісти про суперзручний і надійний спосіб переказу коштів з Європи в Україну, а саме TransferGo. Я вже більше 10 років живу за кордоном і дуже часто користуюся послугами TransferGo. Мої бабуся та дідусь живуть в Україні. Я дуже часто пересилаю їм кошти за допомогою додатка TransferGo. Адже в мене немає української карточки, але за допомогою додатка TransferGo я можу кошти з своєї європейської картки одразу надіслати на українську картку. Мій дідусь та бабуся живуть в селі. І це дуже зручний спосіб переслати їм кошти одразу на рахунок, і вони можуть оплачуватись своєю карткою. Платити де їм зручно і за що їм зручно, адже кошти приходять одразу їм на рахунок. Їм не потрібно нікуди йти, ніде стояти в чергах, не потрібно ніякі коди переписувати, десь їх показувати. Буквально хочу розповісти історію, буквально 2 тижні тому я з ними розмовляла, і вони казали, що хочуть вже зараз заготовити собі дрова на зиму, адже опалювальний сезон не знати, як пройде цього року. І я вирішила одразу знайти на сайтах десь дрова, замовити їм, оплатила послугу за допомогою TransferGo, тобто я тут оплатила, і в Україні люди отримали, привезли їм дрова. І мої дідусь і бабуся були дуже щасливі. Їм не потрібно було самим це шукати, я одразу це все організувала за 1000 кілометрів від цього. Я сама користуюся послугами TransferGo вже дуже давно, тому що TransferGo – це надійний, швидкий, вигідний спосіб переказу коштів. Перших два перекази будуть безкоштовні. Зручно, адже самий додаток вже є українською мовою. Більше 2,5 мільйонів українських мігрантів користуються цим додатком. Переходьте за посиланням, реєструйтеся, рекомендуйте цей додаток друзям і переказуйте гроші швидко і надійно в Україну.